Збереження культурної спадщини, підтримка талантів та підсилення української армії. Як культурна сфера міста пережила воєнний дві тисячі двадцять другий рік, звітував директор профільного департаменту Максим Філанчук. У минулому році продовжилася реалізація стратегії розвитку культури та мистецтва. Так вдалося організувати різні фестивалі, виставки та майстер-класи. Влітку у центрі «Я Маріуполь. Родина» відбулася оздоровча зміна для майже тисячі маріупольців. Включалася культурна галузь міста і у волонтерську діяльність.
Більше двохсот працівників галузі були залучені для роботи у гуманітарних хабах міста. Зокрема, в двадцять другому році розвантажили біля восьмисот тонн гумвантажів. В клубних закладах Сабарів, Гавришівка, Вінницькі хутори, Щітки, Великі Крушлинці розташовувалися волонтерські центри. Закладами культури проведено поряд дві тисячі сто заходів різного спрямування, благодійних концертів, культурно-мистецьких заходів, акцій по збору коштів і гуманітарної допомоги для ве пе у та зе ес у.
Культурно-мистецький фронт в громаді минулого року забезпечували понад вісімсот працівників, з них двадцять чотири переселенці. сімнадцять спеціалістів галузі поповнили лави Збройних сил та стали на захист країни від окупантів.
Хочу в першу чергу подякувати вам за всі ті заходи, які ви проводили і для наших дітей, і для людей похилого віку, і в першу чергу, звичайно, для переселенців, яким, мабуть, найважче всього було в перші місяці, перші дні війни. За вашу активну позицію щодо підтримки наших сил оборони. Окремо дякую від мешканців Балаклії за те, що ви зібрали. Вони по достоїнству це оцінили. Я хочу всім подякувати, що ви включилися в цей процес саме роботи нашого міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.